Вітаю вас на моєму каналі Cook Idea. Сьогодні хочу поділитися з вами простим і смачним рецептом сирних рогаликів. Готуються швидко та легко, а головне, це дуже смачно. Починаємо готувати. Для цього ми беремо вершкове масло кімнатної температури. Сюди ж додаємо цукор та ванільний цукор. І все добре взбиваємо. Сюди ж додаємо сир, у мене 5% жирності. Та все теж перемішуємо. У кінці додаємо борошно, просіюємо його та розпушувач. Знов мішаємо, викладаємо на стіл і замішуємо тісто вже руками. Присипаємо тісто трохи борошном і починаємо його вимішувати добре-добре. Ось таке тісто в нас вийшло, м'якеньке, зовсім не липне до рук. Тісто заматуємо у харчову плівку і відкладаємо. Займемося начинкою. Зараз ми беремо волоський горішок і просто його перетираємо. Тісто будемо ділити на три частинки. Присипаємо трохи борошна і розкатуємо. Товщина тіста приблизно 2-3 мм. На тісто ми висипаємо горішки.
У цукор я додаю ванільний цукор, перемішую і все поверх горішок засипаємо цукром. І скалкою все придавлюємо, вдавлюємо все в тісто. І розрізаємо на шматочки. І скручуємо наші смачні рогалики. І зверху можете присипати трошки цукром. Інший шматочок тіста ми зробимо з іншою начинкою. Це у мене буде айвове варення. Можете використовувати будь-яке варення, або полуничне, або малинове. Я дуже люблю айвове з горішками. Це просто смакота. Зверху теж присипаємо горішками. Так само розрізаємо на частинки. Скручуємо наші рогалики. Подивіться, яка смакота у нас буде. Відправляємо нашу смакоту у розігріту духовку до 180 градусів на 15-20 хвилин. Третій шматочок я змащу полуничним джемом. Без горішок. Ви можете використати любу начинку, яку ви полюбляєте, на ваш смак.
Подивіться, яка краса! А які вони смачні! Одразу відчуваєш смак дитинства. Обов'язково спробуй цей рецепт. Чекаю на ваші лайки та підписку. Готуйте з любов'ю! До зустрічі на cook idea!